З прапором України на чолі колони був Євгеній Василець, на той момент студент історичного факультету. Він завершив навчання в університеті, він став вчителем історії. В березні двадцять другого року в складі холодноярівців цієї бригади дев'яносто третьої Євгеній загинув.
І таке знакове фото, що закарбувало у собі гідних борців за нашу свободу і незалежність у стінах педагогічного університету не одне. Назву «Gloria viktoribus», що з латинської перекладається як «Слава переможцям», має тематична авдиторія вишу, присвячена подіям Революції Гідності та початку антитерористичної операції на сході країни. Доклали руку до її створення три викладачі-історики.
Ідея створення цієї аудиторії була започаткована ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році з моменту початку такої агресії Російської Федерації. Однак її наповнення було більш детально здійснено вже в дві тисячі п'ятнадцятому, в дві тисячі шістнадцятому році, коли наші хлопці пішли захищати свою батьківщину.
Стендова експозиція авдиторії налічує з десяток фотографій. На знімках зображені саме події Криворізького Євромайдану, коли викладачі та студенти історичного факультету та вишу не побоялися відстоювати свої ідеї і вийшли на мирну ходу. Багато хто після цих подій пішов захищати країну в зону АТО та ООС. І там, виконуючи обов'язок перед державою, полягли у боях.
двадцять дев'ятого листопада тринадцятого року, коли студенти історичного факультету на той момент вони організували ходу. Вони вивчали в школі права Євросоюзу, вони вивчали історію Євросоюзу і виявилося, що їм ці ідеї сподобались. Тому на момент от підписання угоди, яка могла зірватися з Євросоюзом, вони виявили свою волю таким чином.
Викладачі кажуть, лише на одній такій авдиторії пам'яті не зупинятимуться, адже зараз ми перебуваємо якраз в самому піку утворення історії нашої незалежності.
Звісно, зараз ми, займаючись певною волонтерською діяльністю, ми зараз фіксуємо фотографії, певні речі і так далі, але зрозуміло, що є певна військова доцільність, і ця військова доцільність передбачає, що деяким речам треба час для того, щоб потрапити в експозицію.
Окрім тематичної авдиторії, в музеї історії К Д П У зібрані близько сотні автентичних експонатів від викладачів та студентів, пов'язаних із Революцією Гідності і перебуванні в зоні бойових дій. Це і особисті речі, фотографії, публікації, прапори. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.